Доброго дня, леді і джентльмени! Сьогодні ми бистренько поговоримо про виведення коштів із такого додатка, як Plamfy. Тут буде не детальна інструкція, а в общем. Самі популярні проблеми і самі прості способи їх вирішення. Так, почнемо із складного. Це пайонер. Якщо ви вводите на пайонер, звісно ж, у вас повинен бути там рахунок. Для того, щоб пройти реєстрацію і верифікацію, це відносно не важко, но у деяких користувачів, і в мене в тому числі, бувають там труднощі. Це така у них там політика на тому пайонер. Ну, якщо ви із Plamfy вивели на свій пайонер, далі вам потрібно вивести на карту в гривні. Якщо у вас є Приватбанк, ви можете зв'язати свій пайонер з Приватбанком, зайшовши в додаток Приватбанка, там нажавши кнопку справа знизу, квадратики, там підписано "ще" або ще якось так, де відкриваються всі функції Приватбанка, вибрати пайонер, слідуючи інструкціям, зв'язати його зі своїм Приватбанком і переводити кошти буквально за декілька секунд між Пайонером і Приватбанком. Дуже зручно, якщо працює. Інший спосіб — це якщо у вас немає карти Приватбанка, а ви хочете, ну, будь-куди. Інший спосіб працює при виведенні із Пайонера будь-куди. Це через обмінники. Заходите на моніторинг обмінників, ссылку я оставлю під відео. Вибираєте підходящий вам обмінник і переводите кошти. Так, на моніторинг обмінників. Зліва є колонка, де ви вказуєте, яку валюту хочете віддати, яку хочете утримувати. Там, де ви хочете віддати, вказуєте пайонер і валюта, там, де хочете утримати, яка валюта вам потрібна і який спосіб отримання. Все дуже просто. Із тих обмінників, що появляться, виберете підходящий і отримаєте кошти вже там, де вам треба. Все проходить дуже просто, займає декілька годин в середньому. Також тепер поговоримо про виведення через крипту. Сам сайт Plamfy рекомендує нам використовувати Binance. Но Binance сам по собі дуже складна платіжна система. Бо це не тільки платіжна система, це там і біржа, це там і всякі акції, шмакції, куча всякого непотрібного. А наша задача — наші зароблені кошти із одного додатка перенести в наш кошельок, на нашу карту. Тому ви можете, скориставшись інструкцією, яку дає нам сам сайт Plamfy, вивести на Binance, а потім з Binance перевести на карту. На Binance є декілька способів виведення на карту. На YouTube є багато інформації про те, як виводити. Самі популярні способи — це через P2P біржу і прямо на карту. Ну, вивод прямо на карту може не працювати в зв'язку з всякими санкціями і тому подобним. Так що спосіб ненадійний. Ну, якщо вам вдалося вивести на Binance, то, я думаю, на YouTube ви знайдете детальну інформацію, як перевести із Binance на карту. Якщо не знайдете, то можете звернутися до мене. Якщо я ваш агент на Plamfy, то я вам допоможу вивести без комісії.
Також, крім Binance, ви можете використовувати будь-які платіжні системи і криптокошельки. Головне правильно вибрати валюту і мережу, в якій працює переказ. Тобто в USDT TRC20 виводить нам сайт Plamfy. Ви можете пройти реєстрацію на якомусь іншому кошелькові, знайти валюту USDT, мережу TRC20, якщо там така є, і використовувати номер свого кошелька на Plamfy для того, щоб виводити свої кошти. Ну, а якщо ви зараз думаєте, що можна піти в Google Play, скачати перший попавшийся, то я вас трошки розочарую, бо в інтернеті дуже багато просто барахла, ненужної інформації про ці всі платіжні системи, на які можна кошти завести, а вивести звідти стоїть просто якихось бешених комісій і тому подобного. Так що тут все не так просто і однозначно в деяких випадках. Ну, а якщо ви являєтесь учасником мого агентства, я вам допомагаю без комісії в будь-якому випадку. Навіть якщо ви перевели вже на Binance або на іншу платіжну систему, то я поможу з виведенням. Якщо ви ще не виводили нікуди, я теж можу прямо із Plamfy перевести вам на карту, скажімо так. Все буде дуже просто. Я даю вам готовий номер кошелька, робите переказ, а я вже в карті з своєї банківської карти на вашу. Якщо ви в гривні, то відносно швидко. Якщо в іншій валюті, то до одного робочого дня теж переказ можу зробити. Все проходить прекрасно. Для учасників мого агентства комісій ніяких нема. Мені платить сам сайт Plamfy. Якщо ви не являєтесь учасником мого агентства, то комісія, скоріш за все, буде 15%. Ну, в цю комісію будуть входити всі розходи, які я понесу за переказ коштів. Так що звертайтеся. Більш детальна інформація про те, як виводити із Plamfy, буде в інших моїх відео, де я буду показувати вже все з комп'ютера, на які кнопки нажимати і як виводити на карту. Я буду використовувати не Binance, але теж буде виведення через крипту. Дякую вам за вашу увагу. Бажаю вам удачі. Приєднуйтесь до мого агентства, і у вас проблем з виведенням не буде. Bye-bye. Бажаю вам гарних дарувальників, щедрих дарувальників і гарних подарків. Пока-пока.